Є Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», заступник начальника штабу В М С Збройних сил України у четвертому-двадцятих роках з нами. Пане Андрій, вітаємо.
Добрий день.
Сьогодні пережили ми одну з найпотужніших від початку Великої війни атак ракетних і комбіновану. Всім, що можна, тільки росіяни використовували. Також були, я так розумію, із акваторії Чорного моря пуски. Що можете сказати, як, як ми можемо, що, що нам ця атака насправді засвідчила?
Ну, атака засвідчила те, що Російська Федерація не відмовилась від свого, своєї стратегічної мети взяти під контроль Україну. Я думаю, що в першу чергу основною стратегічною метою цієї атаки було позбавити волю народу України для супротиву, для того, що для, за, боротися за відновлення, за, за, за незалежність своєї країни. Вона нагадувала ту атаку, яка прийшла після Дня Незалежності двадцять шостого серпня. Також було понад двісті повітряних засобів повітряного нападу. В цей раз вони дійсно підготувались досить, скажімо, ретельно, тому що останній, останній місяць кожної ночі оці от шахеди, вони атакували і, і північ України, і центральну частину, і, і південь фактично щодня. Тобто я так розумію, що це було зроблено з метою того, щоб максимально оце от промацати от контур П П О України, подивитися, де системи, як вони працюють, яка їх готовність і так далі. От. І, в общем-то, також ми знаємо, що останній тиждень декілька разів вони підіймали вже літаки стратегічної авіації. Видимо, щось їм треба було, скажімо, ну, дорозвідати, можливо, приведення якихось систем дальнього бою, системи П П О, щось таке. Ну от сьогодні це відбулося, опять же, на фоні першої хвилі масованої атаки шахедами. А, от, пішли зранку оця от сотня, понад сотня ракет, причому більша частина з засобів повітряного нападу, з літаків Ту сто шістдесят, до речі, сім літаків Ту сто шістдесят були, я так розумію, більшість з них це ті літаки, які ми колись передали їм наприкінці дев'яностих. От, були літаки Ту дев'яносто п'ять, були Ту двадцять два, були Міг тридцять один. І стріляли із кораблів, чотири кораблі, нібито випустили ракети «Калібр», я так розумію, максимально могло б бути тридцять дві ракети. От. Ну, опять же, діяли вони, ну, синхронно. Об'єкти були, це, я так розумію, це об'єкти енергетики.
в центральній частині України, в південній частині України, в північній, в західній. Знаємо, що ну, по свідченням Генерального штабу вдалося більшу частину збити засобами П П О, якусь частину задавила радіоелектронна боротьба. Зараз вона досить так широко використовується, але ну, порядка десяти відсотків засобів повітряного нападу все ж влучили в цілі. Знаємо, що там були проблеми з енергетикою, з постачанням електроенергії, були відключення. Ну, можу сказати, що по, по засобам морського нападу, по кораблям, я так думаю, що є запас ще на декілька таких ударів. Їх можливо очікувати на те, щоб перезарядити свої кораблі, пускові установки потрібно, ну, небагато, я думаю, це години. От. І з приходом холодів такі, такі удари можуть повторюватися. От. Тут дуже важливо, опять же, треба зрозуміти, що всі ці ракети, які от по нам зараз летять, вони, скоріш за все, вже після початку бойових дій проти України з боку Росії, вони були нелегально імпортовані в Росію через треті країни західних країн.
Ага.
Тобто, опять же, по нам йшли і Х сто один, і Х п'ятдесят п'ять, і «Калібр».
З добрих, з добрих, з добрих новин ми так також розуміємо, що росіяни не можуть наразі відновити повністю з власним виробництвом кількість своїх ракет. І це теж, насправді, напевно, напевно, зменшує їхню можливість для нарощування, принаймні, цих ударів. Пане Андрію, дякуємо дуже за вашу оці-, вашу оцінку, експертизу. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С України, був з нами, начальник, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятих роках.